Доброго дня! Сьогодні в нас 4 квітня і хочу з вами поговорити про актинідії. Дуже багато питань задають, коли робити обрізку, чи можна весною обробити. Той, хто накривав актинідії, так як я, от молоденькі, я все кажу, що перший рік треба актинідію накрити. Кореневу систему добре замульчувати. От в даному разі я мульчував листям. Отаке листя, воно перегнило. Зараз ми поміняємо мульчу і повідкриваємо. От зараз підійдемо до кущ, який я вже зробив. От бачите, отакий у нас кущик. Це у нас сорт Вейки. Вейки, жіноча рослина. 23-го року посаджено. Пустило воно два пагінці. Певно, що ми разом з вами садили, я показую, як правильно садити, щоб не заглиблювати. І от зараз вони в мене були, тут росла в мене малина, коти їх не бачили, я в тому році їх не загороджував. В цьому році вже я тут малину викорчував, бо вже її більше 10 років. І буде на грядці рости тільки актинідія, і треба обов'язково від котів зробити загородження. Тим більше, що в мене тут ряд актинідії, яка вже більше 10 років росте. Коти вже знають, що тут є актинідія, вони приходять сюди лікуватись, столуватися. То вже от в цей період можна знімати укриття. Вже от такі, бачите, які гарні були під мішком прирости. Мішок світлий, він пропускає ультрафіолет, вони не жовтіють. І ще хочу показати вам обрізку. Я обрізку робив ще восени, як їх замотував мішком. Брав, тут за рік виросли десь більше 2 метрів пагінці, але вони були товщиною 6 мм і тонші туди до того. І мені не потрібно тонкий пагін, мені потрібна потужна скелетна гілка. І ще ми можемо спровокувати ще, щоб вибила одна скелетна гілка десь знизу. Щоб буду я формувати їх у дві ліани і буду виводити на от оцю перголу. Тут частина перголи буде займати цими старими насадженнями, а частину, от бачите, тут вільні місця будуть займати молоді рослини.
То якщо знов вернемось до обрізки, якщо ви взимку не робили обрізки, то можете її зробити, ну не тепер, а чуть пізніше, коли от оці прирости зелененькі будуть сантиметрів по 5. От тоді вже активний сокорух у актинідії закінчується, він переходить буде кормити пагінці, і вже вона плакати не буде. Це у нас пурпурова. І ще вертаємось до обрізки. От дивіться, оце була однорічна. Ніколи не шкодуйте різати. От бачите, вона практично однорічний був пагін, він десь сантиметрів був 30. Я його відрізав. Потім оце ось другий рік він ріс, ще в горшку. Коли я його висадив весною, я обрізав десь на висоті 50 сантиметрів. І от оце вже трирічний пагін. Він десь виріс на 2 метри. Я десь лишив сантиметрів 60, все остальне обрізав. І от оці вже пагони, вже воно там наросла коренева система гарна, десь діаметром 50 сантиметрів я тут перекопував, то вже корінці були десь за 25-30 сантиметрів від рослини. А діаметр з одної сторони 25, з другої то буде якраз 50 сантиметрів. Ну, то вже потужна рослина, вона буде мати чим кормити оці скелетні гілки. І ми їх, ці скелетні гілки, ще тут зробимо один довший, закопаю, засуну підпорку довшу, щоб досягала до перекриття арматури цієї перголи. І буду її виводити на перголи. А вже на перголі вже будуть плодоносні скелетні гілки. Так що зрозуміло вам на рахунок обрізки, будемо казати так, пізно весняної. Бо весняну ви, рано весняну не можна, бо плаче, весняну також, а десь, ну, залежно від зони, де ви проживаєте, але принцип такий, що от є 5 см прироста, може бути 4, і вже можна робити пізньовесняну обрізку. То вже не зашкодить рослині. Лучше зробити пізню весняну, чим зовсім не робити. Щоб у вас йшли потужні скелетні гілки, їх потрібно обов'язково займатися обрізкою. І коли буде обрізка, там вже почнуть гілки, ну оце вже в мене, вважайте, дворічка, оце вже буде трорічка. Тобто на слідуючий рік на оцих пагінцях то вже має бути сигнальний врожай.
Ось така інформація. Садіть актинідію, це дуже цікава, дуже смачна, корисна культура. Дякую за увагу. А ще забув вам сказати, що бачите, в мене було отут листя. То листя слугувало як утеплювач. Тепер уже я те листя взяв, отут перекопую, листя те акуратно зібрав і десь на віддалі 50-60 см від куща, от бачите, воно виглядає отут ось. Отут десь. Зробив таку невелику, прокопав на штик борозденку. І оте все листя, яке воно вже напівперепрівше, я його все заскладував тут і засипав землею. Через півроку листя перепріє, і якраз за той час коренева система дойде до нього і буде забирати поживу із цього нашого кругу. А зверху ми мульчуємо, щоб не випаровувалася волога. Мульча також буде розкладатися і буде живити наш кущ. Плюс до того ще мульчую я тирсою відходи з-під нутріїв. Тирса вже здобрена азотом, буде перегнивати, буде давати поживу, і хвойна тирса ще буде чуть-чуть мені підкислювати цей субстрат, в якому ростуть мої кущики. Ну, це вже все. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!